Миру всім, дорогоцінні. І Біблія пише, що для Бога один день як 1000 років, а 1000 років як один день. І Бог створював цей світ 6 днів. На семий день Господь війшов в спокій вічний. І не було восьмого чи дев'ятого дня. Тобто Бог в семий день війшов в вічний спокій. І ми живемо уже від створення світу 6 тисяч років. І Біблія та Христос, Він говорить, що ми наближаємося до фінішної прямої. Якщо перший світ він був потоплений водою, то цей світ він готовиться до великого суду, де всі справи на цій землі, все згорить. Тому ми маємо розуміти, що треба спасати свою душу, бути готовими до цього часу. І це можливо, якщо ми є в живій церкві. Нам треба дійсно спасати свою душу та душу своїх рідних, адже Господь Він спасе своїх дітей. А всі ті, хто не прийшов до Господа, підуть на вічний суд.